На розгляді майже сотня питань. У Рівному відбулась 26-та сесія міської ради. Традиційно перед початком на вулиці можна зустріти пікетувальників. Цього разу це була пані Світлана.
Ми хочемо, щоб від міського бюджету 20% виділялись на потреби ЗСУ.
А ще в руках у пані Світлани фото із золотим туалетом. Каже, це також протест щодо одного із питань, яке мали розглядати депутати.
Наші депутати на цій сесії хочуть виділити 1 мільйон на ремонт санвузлів у міськраді на Соборній. От ми хочемо, щоб ці гроші були передані теж на потреби ЗСУ.
І справді це питання обговорювалося. Зокрема, керуюча справами міськвиконкому Марія Корнійчук зазначила, що мова йде про ремонт каналізаційної мережі.
Не хотіла озвучити, говорили це на комісіях більше, але дійсно вона в настільки жахливому стані, що наші технічні працівники змушені раз в місяць в сховищі, в підвалі вибирати фекалії, тому що вона повністю майже гнила.
Підтвердив це і секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він додав, що ремонтуватимуть не туалети, а замінюватимуть стояки.
Будете мати бажання спуститись в міську раду, запитаєте самих прибиральниць, скільки раз вони на місяць там прибирають, тому що самі мережі там застарілі. І ми тільки в межах того, щоб замінити самі стояки. Тобто це не було ремонт туалетів.
Ця сесія була дещо особливою і в тому плані, що зазвичай засідання проводять у четвер. Цього разу це вівторок. І все б нічого, але за збігом обставин в середу, 20 листопада, у секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна день народження.
Ні, абсолютно не пов'язано, тому що є бюджетний місяць і, в свою чергу, ми хочемо його максимально надати. Якщо у нас є сума коштів, ми безпосередньо, щоб вони лежали у нас на рахунку, ми передаємо на нашу цільову програму, допомагаємо силам оборони.
А от щодо сил оборони, то перед початком сесії депутатка Анастасія Кулакевич пропонувала внести зміни задля закупівлі для військових ребів. Однак пропозиція не була підтримана.
Ми діємо іншим шляхом. Ми надаємо субвенції, і військові частини вже закуповують реби. Якщо говорити про те, що зараз розглядати програму, ми не можемо діяти не згідно чинного законодавства.
Цю пропозицію підтримали і присутні військовослужбовці.
Стосовно проблематики, те, що от хотілося б наголосити, власне, чому, коли є закуповувачем є громада, дуже важко правильно сформувати технічне завдання, так, стосовно ребів. І, власне, поки пройде сесія, поки надійдуть кошти, поки їх якби в процесі тендерної закупівлі громада зможе використати, так, закупить, поки нам передасть, ці засоби радіоелектронної боротьби зачасту вже можуть бути досить таки неактуальними.
Загалом першу годину сесії на трибуні виступали військові, які дякували за допомогу від Рівного і наголошували про важливість подальшої підтримки. Однак, як видно з реакції окремих депутатів, їм було нецікаво слухати.
Без неї заїхати, виїхати нереально.
А наприкінці виступу військових своє слово сказав і присутній на сесії лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок.
Сьогодні маю таку честь від імені командира нашої бригади, полковника Дзюби Володимира, низько вам покланятися і подякувати за ту постійну допомогу, яку ви надаєте.
Вже після цього міські обранці перейшли до розгляду майже сотні питань. Одне з них – це план перемоги, який у Рівному розглянули аж через місяць після його публікації. Ба більше, депутат Андрій Жильчук, схоже, забув, що це має бути звернення до іноземних партнерів, і запропонував внести власні правки, серед яких боротьба з корупцією та власне виробництво зброї.
Я би хотів підтримати ці правки, вони нормальні. Але наша заява загально це звернення до наших міст-побратимів. Правильно я розумію?
Абсолютно вірно, міст партнерів, так.
Міст-партнерів. І звертатись до них про посилення власного виробництва зброї, боротьби з корупцією і так далі. Давайте, можливо, це буде окреме звернення, хай підготують. Ну, я не хочу тут конфлікту, да, якогось там, хотів би підтримати колег, але нелогічно, якщо ми на захід міста-побратими відправимо саме такий текст.
Серед інших питань низка земельних, за які депутати переважно голосували на сесії без обговорень, а також зміни до бюджету. Не обійшлося і без палких дискусій, які стосувалися голосування міських обранців та їхніх конфліктів інтересів у цих питаннях. Але це вже завдання для відділу запобігання корупції. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега, новини Рівного.